27 проєктів рішень соціального спрямування, 22 з яких безпосередньо стосуються виплати матеріальної допомоги мешканцям Кривого Рогу, що належать до різних категорій. На липневому засіданні Криворізького міськвиконкому традиційно у фокусі уваги питання соціального захисту людей.
За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують понад 2 тисячі криворіжців. Загальна сума виплат складатиме 16,8 мільйонів гривень. Підготовлено проект рішення, яким пропонується схвалити зміни до програми соціальної підтримки населення, зокрема, це збільшення орієнтовних обсягів по програмі на суму 24,4 мільйона гривень. Наступним проектом рішення пропонується схвалити зміни до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей у місті Кривому Розі. Зокрема, пропонується доповнити заходи комплексної програми новими пунктами. Це за пропозицією структурних підрозділів виконкому міської ради.
Крім того, за поданими 20 заявами від криворіжців, чиї оселі постраждали внаслідок шахедної атаки 23 липня, сума виплат складатиме 520 тисяч гривень. За підготовленими проєктами рішень 230 дітей з інвалідністю отримують допомогу. Всього з початку року дорослі та діти з інвалідністю отримали допомогу з бюджету на загальну суму 24,8 мільйона гривень. Місто з 2022 року не скасувало жодної соціальної програми підтримки. Кошти для виплат є.
Місто отримало міжбюджетні трансферти в сумі 467,4 мільйона гривень. Значна сума коштів 395,6 мільйонів – це освітня субвенція на виплату зарплати педпрацівникам. При формуванні бюджету ми отримували її в планових призначеннях на 8 місяців. Зараз нам до кінця року в повному обсязі ці кошти виділені з державного бюджету.
На підтримку сил безпеки та оборони більше 7 мільйонів гривень. На ліквідацію наслідків збройної агресії РФ пропонують спрямувати ще 40 мільйонів гривень. На підготовку об'єктів соціально-культурної сфери до опалювального сезону – 12,9 мільйонів гривень. Це заклади освіти, заклади культури. На виконання заходів програми «Здоров'я нації» – 14,1 мільйон гривень. На проведення невідкладних ремонтів та придбання обладнання в закладах соцкультсфери та комунальному господарстві – 2,9 мільйони.
Добре, все. Тоді засідання виконкому оголошується закритим. Я вам вдячний.
Всі 82 питання на порядку денному липневого міськвиконкому розглянули протягом 45 хвилин. Вже далі за усталеним механізмом за ці питання мають проголосувати депутати Криворізької міської ради на липневій сесії наступного тижня. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.